Доброго вечора! Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». Великий півкруглий предмет віддалявся поступово від берега. Значить так, вискакуємо на рівне й наводимо ліхтарики. А може, голосно крикнути, щоб воно налякалось? Еге, воно злякається та як кинеться на нас. А якщо й справді кинеться? Ноги є? Отож бо. А зараз приготувались. Давай. На слабких ногах вивалився я із кущів, натис на кнопку ліхтарика й завмер. Від здивування, несподіванки, переляку, не знаю від чого. Скоріш за все, від усього разом. Так, я був готовий, здавалося, бігти і побачити в нашому озері що завгодно, але те, що я побачив, перевершило найхимернішу уяву. Водою пливло щось надзвичайне, неймовірне і дуже доісторичне. Це я зрозумів одразу. На поверхні видніла лише голова. Але що то було за голова? О, яка то було голова! Здоровецька, уся всипана шипами, темно-зелена, лискуча й бридка. Ось потвора повернулася до нас і блимнули червонясто два великі ока, а між ними стирчав хижий ріг. З напіврозкритої пащі виглядали загострені білі зуби. Враз хотілося мені опинитися десь далеко-далеко, в селі чи у самому Києві, і я мимохідь позадкував до кущів, за яких так небачно вискочив секунду тому. У-у-у, люто завила мордяка і стала наближатись. Я дивився на цю химеру, мов загіпнотизований, і не вірив власним очам. Тікаймо, Митю, врешті здобувсь я на слово, тікаймо. І ми вже було кинулись бігти, коли це Митько вкляк на місці. Ні, мовив він, важко переводячи дух. Ні, крім нас же, ніхто його не бачив. Я не побіжу. Що потім розказати? Яке воно?
У, ревонуло страхіття ще раз. А, лякати, то ти нас лякати, несподівано заверещав неприродньо тонким голосом Митько. І, окинувши поглядом берег, вхопив каменюку і пожбурив нею в ту голову. І хоч він не поцілив, проте чудовиську такий гостинець не сподобалось. Воно спинилось, а тоді, не зводячи з нас очей, стало віддалятися. Ага, не смакує, не смакує, верещав Митько. То ось іще, іще. Четвертим чи п'ятим каменем він таки влучив у голову. Щось у ній голосно тріснуло, і ми побачили, що ріг, отой страшний ріг, який стирчав між очей, зламався. Ах, тільки й мовив я, оце був удар. А з тварюкою в цей час діялось щось дивне. Вона смикнулася в один бік, у другий і пішла під воду. Втекла, втекла, радісно підстрибнув я. Проте вода, там, де зник Митькозавр, захлюпала і булькала, і ми розуміли, що звір пірнув. Ось голова його знов з'явилась на поверхні і раптом людським голосом загорлала. Рятуйте, рятуйте, тону. Господи, прошепотів я, воно по-людськи балакає. Рятуйте, хлопці, зарепетувала голова і зникла під водою. Проте за мить знову вигукнула. Рятуйте, це я, Василь. Василь, безтямно глянув я на друга, проте одразу ж здогадався. Воно його проковтнуло, живого. І тут я побачив, що Митько підбіг до води. Куди ти? Зойкнув я, воно ж і тебе проковтне. Ти що, не зрозумів іще? Сердито гукнув він. Це отой велосипедист. Присвіти-но мені, і кинувся в озеро. Я примостив ліхтарика так, що промінь його висвітлював арену подій, і теж шугонув слідом і поплив. Вода попереду аж клекотала.
Ой, помру, поможіть, я більше не буду, захлинався в один голос Василь, і тут же йому вторив Митько. Та не хапай, не хапай мене, кому кажу, стягай з нього це опудало, закричав Митько мені, бо втоне, знизу підважуй. Я вхопив обіруч за ту страхітливу голову, під пальцями відчув цупку тканину. Проте звільнити Василя ніяк не міг. Тоді я піддів рукою знизу і, намацавши якийсь пасок, що стало сили, рвонув за нього. Пасок відірвався, і опудало потвори легко одлетіло геть. А втім, це вже було і ніяке не опудало, зішмаканий фарбований брезент і потрощене паліччя каркаса. Дерев'яні шипи повідлітали, зуби відклеїлись. То вже було ніщо, мотлох, сміття. Тим часом ми мало-помалу наближались до берега. Ось ноги мої вже торкнулися ґрунту, і ми з Митьком під пахви витягли Василя на сухе. Схлипуючи, він повалився на пісок, очманіло поводив туди-сюди безтямними очима. Догрався, мовив Митько, схрестивши на грудях руки, пустунчик. Василь щось белькотів, раз у раз пускаючи з рота фонтанчики, видно, він здорово наковтався води. Ой, рятуйте! Василь щось белькотів, раз у раз пускаючи з рота фонтанчики. Рятуйте! Та вже ж урятували, відповів я, чи тебе ще в село віднести? Ні, в село не треба, цокотів він досить жваво зубами. Я сам. Ну і чого ж ти домігся цим маскарадом? Спитав Митько. Я хотів вас налякати, схлипнув Василь, та в ременях запутався. Ха-ха, налякати, гордо мовив я. Ми не з лякливих, правда, Митю? Еге ж, не з лякливих, протягнув Василь. Він іще не зовсім оговтався. А каністри? Хто злякався?
Якої ж каністри? А слідів? Та яких слідів, насторожився я. Дивіться, яких. Він важко відліз навкарачки убік, понишпарив у темряві і повернувся з якоюсь дерев'янкою і з розмаху вдарив об пісок. О, о, і осьо. Всюду, де опускалася та дерев'янка, з'являлися сліди. Такі знайомі нам сліди митькозавра. Ми аж остовпіли і дивилися на Василя.